Всім доброго дня! Хочу передати привіт компанії АВС Стандарт. Знаходжусь я на полі кондитерського соняшника Джин. Це у нас такий фон поля. Пилення, пилення порядочок. Дощу у нас практично не було в регіоні. У нас якась аномальна, можна сказати, зона. Один було, один був дощ, чотири міліметри і все після посіву. Можливо, це його і спасло. Так, жара. По полю працювали, бачите, чистеньке, більш-менш був ґрунтовий гербіцид після проти злаків, проти двудольних потім працювали, е, працювали геліантексом. Добрива були внесені, внесений кас перед посівом. Такий фон. Сказати, з соняшником поки що, поки що нарікань немає. Чекаємо вже врожаю. Ну, головки де є більші, де є менші. Але так то маємо гарні передчуття. Все показати. Так що дякую компанії АВС Стандарт. Будемо надалі з вами працювати. Всім бажаю миру та перемоги.